В яких умовах ми зараз живемо? Однією ногою і кімнаті ми живемо в усьому старому ремонті, тріскаються стіни, завалено все хламом. І робимо крок, і тут вже світло, більш-менш сучасний ремонт. Зараз вам трохи покажу. Диван, не, звісно, не сучасний у нас, але тут уже все майже готово. Залишилось сюди тільки комп'ютер принести, сюди порожок долбануть. Кухня також вже готова повністю. Коридор готовий повністю. Спальня, правда, ще не повністю готова. В спальні залишилося тільки покласти ламінат. Вчора цілу ніч збирав, не збирав, а клав ламінат сюди, в цю кімнату. Сьогодні півдня збирав шафу, може, трошки більше, тобто менше. І в загальному вже готую тут, де бачите, зараз софтбокс стоїть, тут буде мій комп'ютерний стіл стояти. Не знаю, як він там буде стояти. Якщо вам цікаво подивитися, як він виглядав, ці кімнати і будинок раніше, зайдіть, подивіться там раніше відео, коли я викладував перші, то ви побачите, яка тут була розвалюха. Я підготую вам повноцінне відео, де покажу всі етапи перетворення цього будинку і кімнат. Так що слідкуйте, підписуйтесь.